Привіт, мене звати Женя, я з Костянтинівки Донецької області.
Привіт, я Оскар, я із Миколая.
Я родом з Вінниччини.
Село Кримне.
Я киянка, я з Києва.
Мабуть, всі ми любимо місця, де народилися.
Я люблю свій дім.
Кожне місто в Україні, воно як інший світ.
Це місто, в яке ти приїжджаєш, і одразу з вокзалу ти відчуваєш запах шоколаду та річки. Отака от Вінниця.
Дуже люблю Черкаси за той спокій, який вони дарують.
Я люблю Київ за те, що в Києві є така команда, як «Динамо Київ».
Воно зелене, там багато і річок, і озер.
Я люблю Чернігів за його стародавню історію.
Україна, вона настільки різноманітна, настільки різнобарвна і від того прекрасна.
В нас чарівні люди, в нас люди з добрим серцем, які вас завжди привітно зустрінуть, обігріють і, головне, нагодують.
Бабушка Света годує мені омлет і салат.
Мамині вареники з вишнями, <laughs> з домашніми вирощеними вишнями.
Люблю своє місто, рідне Феодосія. Сумую за ним.
Я в Донецьку не був з дві тисячі чотирнадцятого року. Це місто називали місто Троянд. Мені розповідали, які там були красиві дитячі майданчики.
Харків люблю більше за все за його людей. Там дуже красиво і затишно, але він дуже сильно страждає від обстрілів наразі. І там майже немає жодної будівлі, яка б не постраждала від агресії.
Миколаїв не, ну, слишком давно был.
Коли приїжджаєш в інші країни, все одно ти почуваєшся там не так, як вдома. Україна – це саме вдома.
Україна – це мій дім.
Тут дім, тут затишок, тут спокій, тут любов, тут класні люди. Батьківщина. Не знаю, що ще додати.
Настане день, настане наша перемога, і Україна стане центром світу, куди будуть приїжджати туристи у Київ, в Одесу, в Дніпро, в Донецьк, в український Крим, звісно, у Львів, Івано-Франківськ та в усі міста.
Я люблю Україну.
Доначу, тому що люблю.
Любиш? Донать.
Доначу, тому що люблю.
Любиш? Донать.
Любиш? Донать.
Любиш? Донать.
Любиш? Донать.